Зараз ми робимо певні кроки вперед. Ми з ними дуже багато спілкуюсь, розмовляю. У всіх була дуже велика депресія. Мої батьки були взагалі проти. Я не можу сказати, що мені не байдуже, тому що я дуже впевнений в собі. Ваші гроші ніщо, тому що зараз іде війна. Стати на чолі стола – це буде останнє, що я зроблю в своєму житті. Як я розумію, не хочу цього.
З вами Кульчицька Юлія та передача «Інсайт Люди». Гість сьогоднішньої передачі Денис Григор'єв.
Добрий день.
Ти людина, яка пройшла шлях від спорту до підприємства, від боротьби за результат на допомогу іншим. Давай почнемо спочатку. З чого почалась твоя історія у спорті?
Ну, до спорту я прийшов у свідомому віці. Я почав займатися тайським боксом десь у 14 років. І шаг за шагом робив якісь досягнення і почав робити свою спортивну кар'єру. Мої батьки були взагалі проти того, щоб я займався спортом, але тому що це дуже тяжкий труд, це дуже травматичний вид спорту.
Чому?
Тайський бокс взагалі був якимось новим спортом в Україні взагалі на той період часу. Тому вони були взагалі проти. Але після цього, коли я займався вже достатньо довго, я попросив моїх батьків прийти на мої вже перші або десь п'яті змагання, і вони прийшли, побачили на власні очі, та вже зболівали по телевізору, коли бачили мої бої. Ну, і це робило якийсь інший уровень мистецтва, наприклад, для мене.
Гаразд, а хто тебе надихнув?
Ну, по-перше, це був мій перший тренер, тому я йому за це вдячний. Я побачив його по телевізору. Після цього я міркував над спортом, яким мені потрібно взагалі займатися. Перш за все, це самооборона. І тайський бокс – це було якесь дивовижне нове мистецтво, тому я прийшов до першого залу, в якому я займався від першого до останнього дня своєї спортивної кар'єри. Це був «Капітан». Це був дуже потужний зал, тому це був мій перший крок.
Так, вся Одеса знайома з цим клубом. Чи є мрія, яку ти досі носиш у собі?
Ну, мабуть, перша моя мрія була стати якимось світовим спортсменом. Після цього була мрія стати дуже відомим бізнесменом. Але крок за кроком я роблю певні якісь дії і роблю це не мрією, а якимось планом. І після цього я до них йду. А щоб до них дійти, це планомірна праця, це якісь певні дії, і якщо робити їх з повною віддачею, то можна цього достигнути.
Чи були моменти, які ти відчував, що це моє?
Ну, я вважаю, що так. Тому перші мої змагання, я виграв перший бой, і після цього я відчув, що це моє, що я повинен рухатись уперед, я повинен робити щось нове, я повинен тренуватися.
А скільки тобі було років?
Мені було 14 або 15 років, я вже не пам'ятаю. Це був свідомий шаг, який я зробив. В дитинстві я займався баскетболом, трохи займався дзюдо.
Якими результатами ти по-справжньому пишаєшся?
Ну, найкраще в моєму житті, що я зробив, це чемпіонат світу, який я виграв. Я виграв два рази Європу, та після цього я вийшов на професійну арену, та достатньо довго, десь 7 або 8 років, я зарабатував цим гроші. Я багато працював та добився певних результатів. Тобто я виграв європейський K1, це гран-прі, у якому я провів 3 бої і зробив 3 нокаути.
Уяви, що би ти сказав собі 18-річному?
Я би розповів, що у нас буде все дуже гарно в нашому житті, і той опит, який ми будемо приймати як відповідний, ми його получимо, звісно, любими шляхами. Тому що кожна людина йде по якомусь путі до однієї певної мети. І цю мету можна достигнути тільки з опитом.
Що найважче було на цьому шляху і що тебе тримало?
Спочатку я хотів довести своїм батькам, що я зможу це зробити, тому що мій батько сказав мені, що якщо я ще раз піду на тренування, це буде останнє, що я зроблю в своєму житті, і я можу робити все, що завгодно. Але я повинен був їм щось довести, тому я зробив ще великі кроки уперед, і він сказав, що так, мабуть, це моє. І після цього це були мої тренера, мої спортсмени, одногрупники. Вони всі говорили, що як стимулювали мене. Тому вони говорили, що я нічого не зможу добитись, тому що я дуже впевнений в собі і дуже упертий. Але я довів їм і, мабуть, самому собі, що я зможу це зробити.
Угу. Тобі це направляло вперед.
Так.
И мы ехали на чемпионат Европы 2000 год, мне 17 лет, по взрослым. И мне пацан, чемпион мира, на тот момент уже 4- или 5-кратный. Он мне говорил, типа, все окей, там не переживай, все будет хорошо.
Ну.
А пацаны, с которыми я ехал, они говорят: что ты себя строишь, ты малолетка. Там взрослые дяди, тебя же убьют там, ну куда ты едешь? Я говорю: посмотрим, проверим. И так случилось, они почти все послетали. Один, по-моему, парень занял третье место, ну типа по взрослым, это уже серьезный чемпионат. А я в итоге попал, два боя, у меня было первый полуфинал был с грузином, я выиграл нокаутом, а финал с белорусом я тоже выиграл нокаутом.
Ого. Як ти прийшов від спорту до бізнесу?
Ну, я взагалі економіст, математик, тому коли я займався і тренував у першому своєму залі, я почав калькулювати, як це зробити, щоб бізнес почав працювати не тільки я платив оренду та й займався тренуванням, а щоб зробити свій власний зал та зробити якийсь певний свій бізнес. І перший бізнес був це у 2014 році. Це був, ну, не те, що бізнес, а великий бізнес для мене. Це був перший зал. Після цього я можу сказати, що я став якимось кризис-менеджером, тому що я брав різні проекти, такі великі проекти, як парк фонтанів, це будівництво комплексу на Фонтанці. Ми зробили, построїли 6 домів, маєтків, дуже велику площадку та зробили це преміум сегментом на Фонтанці.
Угу.
Після цього ми розробили проект Grand Empire Business Park. Це теж було щось нове, тому що підприємці зараз орендують приміщення і сидять в ньому. А я зробив такий парк, в якому є 4 локації, де вони можуть пожарити шашлик, поспілкуватись, посидіти. Там був пруд з штучними рибками.
Круто.
Тому люди, які знаходились у промзоні, для них було це дуже приємно знаходитись там. Інший проект – це медичний центр «Артромед». Спочатку ми його розробляли як центр по реабілітації спортсменів, а після цього він став вже великою лікарнею з хірургічними відділеннями. Є дуже багато кейсів, які ми можемо презентувати, але це інша тема.
Чи є щось, що спорт навчив тебе назавжди?
Ну, перш за все, це характер, це впевненість. У роботі навіть зараз я розумію, що спорт зробив з мене ту людину, якою я став. У кожному бізнесі, у кожній моделі бізнесу ви повинні робити все, що завгодно, щоб отримати певний результат. Тому що якщо ви на якомусь етапі зупинитесь, то, ну, це програш. Тому треба постійно рухатись уперед і робити все можливе, щоб добитись певного результату.
А навпаки, які були провали, помилки, труднощі?
Я не можу сказати, що це були помилки або провали. Це опит, перш за все.
Але найвеликі помилки – це людський фактор, тому що ми не можемо ручатись за усіх людей, які присутні. Тому, якщо ви робите якийсь проект, наприклад, робите ставку на якогось адміністратора або директора, і взагалі цей директор після цього робить якісь дивні речі або навіть кидає усе і уходить в нікуди. І ви повинні розуміти, що у будь-який момент ви повинні встати і робити замість нього навіть усе. Працювати як офіціант, як директор, як повар, як охоронець, як менеджер, ну, будь-хто. Тому, якщо ви прогнозуєте якийсь проект, перш за все, це повинна бути дуже сплочена, дуже якісна команда. Тому що кожен проект – це командна робота. Ви можете бути дуже багатим та дуже матьорим інвестором, але ваші гроші ніщо, якщо у вас немає команди. Тому команда – це, перш за все, це дуже важлива річ у будь-якому бізнесі.
Денис, що тебе надихає сьогодні?
Перш за все, це сім'я, це наша батьківщина, це наше місто. У мене троє дітей. Я повинен робити для них все, що завгодно, щоб показати їм дуже гарний приклад. Маленькі діти, вони як губки, вони впитують все, що завгодно. І коли я показую їм щось або розповідаю, вони це впитують і роблять те ж саме, але в іншому форматі. Тому це як, мабуть, конструктор, який ми можемо робити та формувати зараз. І я розумію, що це наша країна, це наше місто, я не планую нікуди виїжджати. Я роблю все, що завгодно, я строю тут бізнес, строю кар'єру, намагаюсь допомагати людям досить довгий час. Тому я вважаю, що це і є, ну, як для мене, це певний інструмент та певне натхнення, щоб рухатись уперед.
Чи було відчуття, що хтось заважає тобі розвиватись? Як ти реагував?
Увесь час. Ну, наприклад, якщо ви розробляєте проект, то будуть люди, які скажуть, що ви не зробите цього. Якщо ви запускаєте проект, він працює, то будуть люди, які хочуть якогось хабаря або роблять які певні дії, щоб не дати вам змоги працювати. Або з'являються конкуренти, які хочуть стати на ваше місце. Кожен, хто хоче працювати, хто може працювати, повинен розуміти, що це, перш за все, тяжкий шлях. По-друге, він повинен розуміти, що якщо ви йдете вперед, ви не повинні зупинятись ні перед чим. І третє, як на мене, ви повинні чітко прогнозувати песимістичний та оптимістичний план і готуватись до песимістичного. Якщо песимістичний, це, наприклад, економічно виходить вам нуль, то це вже дуже гарний бізнес. Якщо ви розумієте, що це буде мінус, ви повинні розуміти, скільки місяців ви зможете цей мінус тягнути, тому що ви повинні Дотирувати цей бізнес з своєї кишені. А після цього вже робити певні дії, щоб заробляти гроші.
Яким ти бачиш себе через 5-10 років?
Хороше питання. Мабуть, таким самим, може, трохи сідим, але, ну, вважаю, буду у нормальній спортивній формі, буду вже більш впевнений у деяких проєктах, які я зараз розробляю. Та вважаю, що більш людей ми зможемо охопити, і вони долучаться до нашого проєкту.
Денис, розкажи, де ми зараз знаходимося?
Ми знаходимося в офісі української команди волонтерського штабу. Це філія київського офісу, і ми відкрили його десь рік тому. Цей офіс знаходиться в середині міста, і він робить все, що ми можемо зробити для тих людей, які оказалися у складному становищі та незахищене верства населення.
Як почався твій шлях у благодійності?
У 2015 році я став депутатом Одеської міської ради, та це був перший крок до благодійності. Я почав спілкуватися більш з людьми, з незахищеними слоями населення і побачив на власні очі, що у них дуже складні життєві умови, у них немає грошей, у них немає нічого. І взагалі наша держава від них відвернулась. І на початку повномасштабного вторгнення В Україну ми почали робити багато різних маєтків, різних проєктів. У всіх була дуже велика депресія. Я почав безкоштовне тренування на трасі здоров'я, тому що ніхто не розумів, як ми можемо допомогти комусь. Я прийшов до волонтерського штабу, потім прийшов до ТРО, усі відповіли мені, що я не потрібен. І сказали, що зараз у нас все гаразд, у нас є люди, у нас є повністю все, що завгодно, але якщо ти хочеш, можеш віддати нам машину або дати гроші.
Чому?
Я почав робити такі проекти, як там безкоштовні тренування. На початку це було 1, 2, 3 чоловіка, а після десь півроку у нас було десь вже приблизно 50 чоловік та жінок, які приходили. Було дуже приємно, тому що це було як зіронька у той час, тому що всі налякані, ніхто не розуміє, що робити.
Ти надихав їх.
Йде бомбьожка, йде атака шахедів, всі сидять залякані, і кожного ранку, десь о 5 ранку, усі списувались між собою та звертались один до одного, і після цього ми йшли на сумісне тренування.
Принцип, який ти йдеш життям.
Це дуже гарне питання. Ну, принципів насамперед дуже багато, у різних людей вони якісь свої. У мене, я вважаю, що це вірити у людей, і це не зупинятись ніколи. Тому що якщо ви зупинитесь, це вже кінець. Ви повинні ставити якісь інші цілі, достигати їх та робити щось продуктивне. Якщо ви полюбляєте релігію, то взагалі ви повинні знати, що у православ'ї або у іудаїзмі навіть у древні часи була десятина, цдака у іудаїзмі. Це вам пропонують віддавати 10% на благодійність. Все, що ви заробляєте, це від чистого прибутку ви повинні віддавати людям. Тобто ви їм допомагаєте, ви робите щось корисне для тих, хто цього не може зробити, або оплачуєте якісь певні там смаколики, або щось, що вони потребують. Тому якщо ви зупиняєтесь і не робите нічого, то ви не зможете навіть давати людям щось. Тому ніколи не зупиняйтесь, а рухайтесь уперед.
Кому ти допомагаєш сьогодні?
Ну, зараз, перш за все, ми беремо громадські організації та різні адміністративні організації, наприклад, там інваліди Приморського району або інваліди Хаджибеївського, ну, такі інше. І ми допомагаємо, що можемо. Наприклад, у нас є різні бізнесмени, підприємці, які збирають кошти, хтось дає власні кошти, як я, наприклад. І ми купуємо якісь продукти, якісь молочні вироби, робимо якісь майстер-класи для дітей та інше.
А що тобі важливо в цьому?
Ну, я розумію, що зараз дуже тяжкий час, і не кожен може справитись з емоціями, з даним середовищем. Тому ми робимо щось нове. Ми робимо як хаб, щоб об'єднати одеситів або внутрішньо переміщених осіб, що хочуть долучитись до нашої команди та робити добрі справи разом.
Що для тебе сім'я?
Сім'я для мене, ну, я вважаю, що це моє життя. Коли я був дитиною, я хотів стати на чолі стола, щоб я сидів. Навколо мене сиділи мої діти, мої онуки, і вони всі раділи, що в них є якийсь ось батько або дідусь, який може все зробити. І тому я взагалі питаюсь своїм дітям дати такий образ, що у них є батько, який зробить усе для них. Це не тільки касається грошей або якихось фізичних вправ, це касається, мабуть, усього. Я можу їм відповісти на їх питання, я повинен бути для них другом, і я повинен робити все, що я можу і не можу, щоб вони відчували себе у комфорті і, перш за все, у безпеці.
Чому тобі не байдуже?
Я не можу сказати, що мені не байдуже. Мені байдуже на тих людей, які зараз стоять у власті, тому що вони мають усі рычаги, вони можуть робити більше, але вони, як я розумію, не хочуть це робити.
Чому?
Ну, це людський фактор. Ми бачимо дуже багато яких кримінальних проваджень. Ми бачимо дуже багато роботи, яку потрібно робити правоохоронній системі. І хтось повинен це робити для тих людей, хто зараз потребує цієї уваги. Ви повинні розуміти, що сьогодні люди, які потребують допомоги, перш за все, вони хочуть поспілкуватися з кимось. Вони потребують якоїсь юридичної або економічної допомоги. Вони все розуміють, але вони не можуть робити ці кроки уперед, тому що вони як заторможені, йде війна, і вони у цьому становищі, ніхто не готував нас до цього. Коли ми були маленькі, наші бабусі та дідусі розповідали нам, що була якась війна, це дуже страшно, щось було, яко убивали когось. І ми не розуміли, що це може взагалі у 20-му столітті, в 21-му, це якось вообще до нас долучитись або нас затронути. Ніхто до цього не готов. Але ми розуміємо, що не кожен з нас зміг налаштуватись на гарний лад. І тому вони потребують допомоги, перш за все, психологічної. Інше – це юридична та економічна. Ну, це те, що ми робимо, те, чим ми допомагаємо.
Як ти знаходиш баланс між особистим та ділом?
Колись у дитинстві я почув таку фразу: якщо ти знайдеш працю, у якій ти будеш задоволений і будеш працювати, получати задоволення від цього, то ти не будеш працювати взагалі не жодного дня.
Тому усі мої бізнеси, усі мої ідеї, усі мої якісь проекти – це тільки те, від чого я відчуваю себе, ну, в певній мірі кращим. І якщо я можу, я завжди рекомендую своїм дітям, своїй сім'ї долучати до цих проєктів. Я, тобто, не змішую їх, але це одно ціле. І праця, і сім'я – це моє життя.
Твоя думка, як ми можемо всі разом щось змінити?
Перш за все, ми повинні єднатися, тому що в єднанні наша сила. Ми повинні розуміти, якщо ми одні або одна якась організація, вона не може робити все на все місто. Але якщо ми об'єднуємося, нас дуже багато, і ми робимо як таку програму, суспільну програму для усіх верств населення. Хтось бере на себе дітей, хтось бере психологічну допомогу, хтось бере медицинську, хтось допомагає грошами. Якщо б міська рада допомагала нам і не робила показові якісь вистави, вони б робили певні кроки вперед. Вони не тільки брали свої організації, які їм потрібно, а брали усі організації та питалися їм допомогти. Тому що зараз іде війна. І зараз не на час заробляти гроші та вкрадати їх. Зараз потрібно об'єднатись для того, щоб, ну, допомагати один одному.
А які цінності ти би хотів передати своїм дітям?
Ну, перш за все, я хотів би, щоб мої діти говорили правду один одному та своїм батькам. Тому що, як на мене, сім'я – це єдине, що у них є. Тому що друзі або якісь там кохані, вони сьогодні є, завтра можуть бути інші. Але сім'я в них одна. Тому брати та сестри, батьки, бабусі, дідусі – це одна єдина сім'я, це як стая. І ми повинні розуміти, що це єдине, що у них є в нашому житті. А після цього вже йде інша. Якщо вони знайдуть свою другу половинку, зроблять свою сім'ю, це буде інша стая. Але ці стаї будуть між собою контактувати, і вони будуть одним цілим. По-друге, я би хотів передати їм свій опит, тому я з ними дуже багато спілкуюсь, розмовляю, розповідаю їм, що я вже пройшов. Я розумію, що вони повинні самі все це пройти, але як батько я розумію, що я повинен їм давати щось, і опит – це найкраще, що можемо їм передати. Ну і по-третє, я вважаю, що віра у людей – це наша скарбничка. Тому якщо ми не будемо вірити людям, ми не зможемо нічого. Як я говорив раніше, наша команда – це наше єдине. Це перший залог успіху любого бізнесу, любої команди, любого проекту.
Це єдине.
Гаразд, а як ми тоді всі разом можемо повлияти на міську раду? І взагалі можемо чи ні?
Ми повинні, зараз йде війна, ще раз, тому ми не повинні повлияти на них. Ми повинні їх долучити до наших якихось громадських організацій, повинні їх постійно долучати і приглашати до нашої організації, щоб вони бачили на власні очі, що ми робимо щось. І тоді, мабуть, вони будуть долучатись не тільки словами, а ще й, мабуть, фізично або економічно.
Чи виходить у вас долучати міську раду до своєї діяльності?
Ну, зараз ми робимо певні кроки вперед. Зараз місцеве самоврядування робить крок до нас, і деякі депутати або організації, або місцеве самоврядування, вони долучаються до нас, де вони починають нас слухати. Я був у цій системі, я був депутатом з 15 по 20.
В якому році?
Тому я розумію, як працювати з ними і що потрібно їм давати, які папери їм підготувати, які запроси зробити та інше. Тому люди, які не знають чого, вони можуть прийти до нас до офісу. Ми робимо певні кроки вперед. Зараз місцеве самоврядування нас починає слухати, долучаємо інші місцеві та обласні організації до цього проекту. І люди, які приходять до нас до офісу, ми допомагаємо їм зробити і знайти усі необхідні юридичні папери, або допомагаємо їм зібрати усі папери, щоб подати їх до певних структур та адміністрацій, щоб вони могли отримати те, що їм належить. Є багато програм місцевих. Наприклад, кожна людина, у якої зарплата менше, ніж прожиточний мінімум, вона може претендувати на купівлю, наприклад, холодильнику. Але не усі це розуміють, не усі це знають. Тому їм потрібно зібрати певні папери, прийти в адміністрацію, написати заяву, та вони можуть отримати дуже гарний результат для них.
Ви їм в цьому допомагаєте?
Так, ми робимо все, що в наших силах.
Якби тебе попросили передати одне послання всім, які тільки починають свій шлях у підприємстві, бізнесі, житті, у спорті, що б ти передав їм?
Я передав прислів'я, яке я дуже люблю. Це прислів'я самураїв, що у вас не повинна бути цілі, у вас повинен бути тільки шлях. Тому якщо у вас є шлях, ви можете його якось планувати. Це не залежить від того, що ви робите. Це спорт, це підприємство або це кохання. Ви повинні все планувати, а після цього йти до певної мети.